Тимур Литовченко. Рекетири із Всесвіту. Бос заплющив очі і занурився у напівдрімоту. Він дещо розумлів після сауни. Що ж, роки беруть своє, хоча він ще досить міцний. Хлопці, молодці. От хоча б взяти гусака. Вже цілу годину вовтузиться з дівчатами в басейні і все не втомлюється. Або моська з трефом. Сидять собі перед відаком і спостерігають, як бравий ніндзя одного за одних відправляє до праотців своїх ворогів. Що ж, інтерес цілком фаховий. Щодо дівок, їм байдуже. Люди вони серйозні. Он чиїсь ноги по підлозі шльопають. Здається, це Вірка-пустунка. Їм коньяка несе. Саме так. Треф так гучно сьорбає Наполеон, немов це боржомі якийсь. Ех, сірість. Але, з іншого боку, у своїй області він ас. Що йому до коньяку або ж до тієї Вірки? Дівиця неодмінно в лазному вбранні, як і інші. А він або моська хоч би ляпнули її по сідниці. Нічого. Він такий сумирний, тільки коли у справах. Зненацька одна з дівок у басейні загорлала. Гусак все працює, невтомний наш. І що він, мерзотник, з нею робить? Товар же зіпсує. Не можна так. А тут ще завищали інші, а Вірка до того ж упустила тацю, тому що загриміло. Отже, сталося щось серйозне. Бос невдоволено розліпив заплющені повіки і відразу ж підхопився. Перелякані дівки вилітали з басейну, немов пінгвіни на лід при появі хижака. Блідний гусак намагався стряхнути з себе Аньку спідницю, але та вчепилася у нього всіма чотирма кінцівками і огидно вила. Моська з трефом повільно розправляли плечі, а причиною безладу були троє дивних істот, що стояли опріч облицьованого по периметру рожевим мармуром басейну. «Чого це вона, вонючка галактична, виє?» – запитала та з істот, що стояла ліворуч. «Чуєш ти, припадочна, заткни свій кратер, бо дістанеш, чуєш?» Гусак нарешті відірвав Аньку і жбурнув її у прозоро блакитну воду. Вона відразу ж виринула, закашлялася і також кинулася нагору. «Мустафа!» – заволав Моська, проте ніхто не вискочив з дверей, розташованих позаду дивних істот. «Мустафа!» «Шефе, га, шефе!»
За кого він нас має? За кого я питаю?» – сказала істота, що стояла праворуч. «Не нервуйся, вилупок, ось він, Мустафа твій». Невідомий, що дуже нагадував величезну волохату каракатицю, дістав звідкись з-під черева валізу. Коли кришка відійшла убік, всі побачили всередині нерухомого охоронця із широко розкритим ротом і величезним хрящуватим носом. Опудало вищого класу, коротко визначила середня істота, очевидно, шеф дивної трійці. «Шмиг!» – гаркнув Треф. Двері миттю розчинилися. З них вилетів Шмиг з автомату і відкрив кинджальний вогонь по істотах. Проте жодна з них навіть не ворухнулася. «Хам!» – відзначив шеф. «Точно!» – піддакнув лівий. «Ей ти, лайно старого скніра! Ану, тупай сюди, хутко!» Шмиг не міг поворухнутися від переляку. Він гарячково намагався пригадати, холості набої в автоматі чи бойові. Лівий плюнув йому в живіт. Від цього Шмиг покотився кубаром у кут кімнати, гепнувся потилицею в стіну і відкотився точно до правого. «Всі зуби мені вибив своєю пукавкою», – сказав той, виколупуючи із себе кулі і приладжуючи їх на порожні місця в поперечній шпарині, що, очевидно, і була ротом. «Я тебе навчу, як треба слухатися. На от, жри!» З цими словами правий від'єднав магазин від автомата Шмига, недбало повіймав набої, що залишилися там, і простягнув їх охоронцеві. Шмиг сполотнів і щосили замотав головою. Тоді, різко викинувши вперед пару довжелезних щупальців, правий згріб його на оберемок, схопив за волосся і смикнув їх униз. Голова Шмига відкинулася, рот сам по собі розкрився. «Восьминіг патлатий! Охоронець ревів, давився, під дією потужних стусанів все ж ковтав набої. «Отак, байстрюче», – задоволено сказав правий. «Запам'ятай, нас слухатися треба». І з цими словами він лагідно поплескав Шмига по череву. Затріщало, пролунав страшний гуркіт. Дзеркальна стіна навпроти басейну розлетілася на друзки і з жалібним дзенькотінням лопнуло декілька пляшок коньяку на витонченій мармуровій полиці. Дівки знов заверещали, Моська з Трефом кинулися на підлогу. «Решето!» – відзначив шеф, оглядаючи те, що залишилося від Шмига. «Авоська для метеоритів», – уточнив лівий, «купка лайна нолься, що обжерся». «Послухайте, що це все означає?» Дар слова нарешті повернувся до боса. «Шефе, га, шефе, за кого він нас має?» – почав був правий, проте той різко обірвав його.
Заспокойся, вони занадто примітивні, щоб зрозуміти це. А ти, товстий, май повагу до колег, адже ми такі самі гангстери, як і ви, тільки ви застрягли на вашій паскудній планетці, мов дурна куля в щупальці, а ми валандуємося галактикою. Зрозуміло? У боса запаморочилося в голові. Він навіть змушений був сісти. Всесвітні громили. Отакої. Але тут вперед вийшла Вірка Пустунка. В такому разі ви ці космонавти? Оля-ля, ніколи в житті не бачила живих космонавтів. Пустунка відверто хизувалася, вихляла стегнами і виблискувала всіма принадами, як прожектор снопами світла. На срібній таці, яку вона тримала в граціозно вигнутій руці, дзенькотіли три рюмочки Наполеона. Хлопці, ви як ставитеся до коньячку? Вживаєте? Це, звичайно, не перший сорт. З твоїх ручок хоч гумові пиріжки з цианістим калієм, ніжно промуркотів правий. Хочеш у космос із нами? Ага, лафа, зраділа Вірка. Космогангстери з булькотінням осушили чарки, хвацько розсадили їх об підлогу, а потім поклали пустунку у валізу поруч з опудалом Мустафи. Ти куди? Куди пішла, стерво? Гусак не міг стерпіти подібної втрати і страшенно розлютився. Гудбайчик, сявки! Пустунка послала з валізи прощальний поцілунок. Кришка над нею зачинилася. Ти? Куди тебе понесло? Не вгамовувався темпераментний гусак. Лівий акуратно виловив його за вуха з басейну і плюнув туди. Вода спалахнула яскраво блакитним полум'ям. Хе-хе, вода ж не Гусаку відразу стало зле. Він на очах подурнішав. Ідіот, відповів шеф, а лівий запитав. Чуєш ти? Яка формула води? Гусак мовчав, відсторонено всміхаючись. H2O, бовдур, а перекису H2O, зайвий атом кисню. Що ж ти так? З якого класу місцевої школи тебе вигнали? З восьмого до ПТУ пішов, чесно зізнався гусак. Отож тупиця. Хімію треба вчити. Без цього нині, як умочу зараз у басейн, так відразу дізнаєшся, що там налито, розлютився лівий. Проте бос нарешті оговтався і миролюбно запитав. Чого ж вам все-таки треба? Ракету, спокійно сказав шеф, граючися кінчиками щупалець. Чого? Не зрозумів бос. Ракету. До космосу вшиватися час. А може, То й машину або літак, бос ніяково посміхнувся. Шефе, га, за кого він нас має? Обурився правий. Шеф спокійно пояснив. Чи бачите, колего, ми отут промишляли у вашій провінції і зчепилися з патрулем. Насамкінець ми залишилися втрьох і без конячки. Нам час вшиватися, ворушиться. А чому ви прийшли сюди, а не на космодром? Здивувався бос. Правий з лівим зареготали. Останній навіть випустив гусака. Той хлюпнувся в басейн, загорлав не своїм голосом нагору, сліпо обматуючи перед собою кожен сантиметр. Річ у тім, що дехто з поліції також міг вціліти, спокійно пояснив шеф. Якщо вони пішли до своїх колег, що мешкають на вашій жалюгідній планетці, тоді нас швидко знайдуть. А так все чисто, адже ракету поцупите ви, а не ми. Але ж я маю вам зізнатися, колего. Шеф витримав ефектну паузу і закінчив. Я б не взяв вас навіть рядовим грумилою. Ви занадто недалекий тип. У вас барахло на плечах, а не голова, як втім і у ваших людей. Цей, як його, Мустафа, теж думати не вмів. Йолоп, а не охоронець. Та він шваль негідна. Лайно, от Моська, наприклад, класний спец. Боса глибоко зачепили глузливі слова чужинця, тому він не здогадався, до яких наслідків можуть вони призвести. Цей найкращий, чи що? Правий скосив три ока на моську і раптом ображено заремствував. Шефе, га, шефе, за кого вони нас тримають? Підсунули скніри шолудиві якийсь непотріб, а гарний товар ховають. Нате вам, забирайте вашого Мустафу. Негайно опудало охоронця було викинуте з валізи. Моська ж виловлений і під загальне гробове мовчання за всіма правилами препарований. Отак, покидьки, весело сказав лівий, ховаючи у валізу нове опудало. Що ж, ракету дасте? Чемно поцікавився шеф. Що було робити? За 2 доби по тому бос із благоговінням мріяв про свій мармуровий басейн, сидячи посеред випаленого сонцем степу. Це ж треба! Він, літня вже людина, проїхав півкраїни, аби тільки здихатися цих каракатиць. Хокей, бос, весело сказав гусак, що спостерігав в електронний бінокль за космодромом. Камікадзе тримають підступи до ракети. Зараз буде старт. Вам не шкода, хлопців? Все це нікчемні вилупки, мляво кинув бос. От пустунку шкода, та й моська.
І хто мене за язика тягнув? Так, Вірка то вищий клас, сумно погодився сексуально стурбований гусак. Але ж вона до них сама пішла, спокусилася героями, паскуда така. Не кажи, гусаче, вони ж ці чорні дірки викрадають. Бачив? А вже ж, гусак зло сплюнув. Тільки я ні на от стільки не второпаю. Як це можна дірку вкрасти? Ну хоч довбешку мені проломи. Я не розумію. Та й кому вона потрібна, дірка ота. Збоку космодрому долинуло потужне ревіння. Гусак відразу пожвавішав. Нічого, бос, я їм сюрприз організував. Невеличкий такий подаруночок. Ойкне, посиплються вони звідтіля до гори сідницями разом із своїми дірками. Правда? Бос так розчулився, що рвучко обійняв помічника за плечі. Ага, дивіться! Гордий із себе гусак простягнув йому бінокль і поступився місцем на вершині невеличкого пагорка. Бос уважно стежив за ракетою, що відірвалося від землі і стрімко набрала висоту. Вибуху все не було. Ось зараз! Зненацька трахнуло десь за спиною боса. Гаряча хвиля пружного повітря перекинуло його. Коли бос отямився і рачки підповз до ями, що димилася, то натрапив біля неї на невеличку металеву пластину. На ній було вибито: Ти не знаєш не тільки хімії, але й фізики телепортації. Вчися, бовдуре! Бос опустив табличку, без особливої надії пошукав довкола рештки гусака, потім тужливо звів очі до неба, в яке злетіли космічні колеги.